Андрій Сагайдак служить у лавах міліції. Він уже двічі добровольцем зголошувався захищати країну на Сході. Повернувся і поділився враженнями.
Е, Були ми перший раз у Волновасі, другий раз були в Маріуполі. Ну, страшно, звичайно ж, але, як кажуть, давали присягу Україні, державі. І це щось маємо відстоювати права і свободи громадян і територіальну цілісність країни.
Міліціонер розповів про основні завдання, що були поставлені перед ним.
Нашим завданням було блокпост, тобто перевірка документів, і щоб не в'їжджали на територію громадяни з, ну, з терористичних угруповань. Були затримання, знайшли боєприпаси хлопці. Не було часто, але випадки траплялися.
Головний міліціонер Галицького району з гордістю розповідає, що незважаючи на те, що міліціонери не підлягають мобілізації, вони все ж добровольцями стають на захист батьківщини і відправляються на схід.
Працівники міліції не підпадають під призов за мобілізацію, оскільки вони перебувають на спеціальному обліку. Але я би хотів сказати, що кожного місяця працівники Галицького райвідділу в складі зведеного загону відбувають для несення служби в охороні громадського порядку. Це добровольці, значить, орієнтовну кількість є різною кожного місяця від одного до чотирьох працівників, тобто від потреби зведеного загону наші працівники їдуть. І
Проте є і такі громадяни, які ухиляються від мобілізації і проти яких відкриті кримінальні провадження, розповідає майор.
військовим комісаріатом направлено <clears throat> чотири матеріали по факту ухилення від призову за мобілізацію громадянами, жителями району, військовозобов'язаними. Значить, з цих чотирьох фактів три факти внесено в реєстр досудових розслідувань. Розшукуються вказані особи, які ухиляються від цієї мобілізації. Значить,
Міліціонери закликають не чекати градів та ставати на захист батьківщини.
є військова агресія, і повинні всі ті, хто підпадають під мобілізацію, мали би пройти навчання і нести військову службу, ну, де буде визначено керівниками військових частин.
Нагадаємо, ухиляння від мобілізації карається законом терміном від двох до п'яти років. Віталіна Запорожець, Ігор Гусак. Новини телеканал РАІ.